Панове, от така ситуація, бачите, з рюкзаком прийшов, в справах був. Але в мене, як справжнього пасічника, постійно кортить знати, яка ситуація сьогодні на пасіці. Знаючи, що вчора я робив нуклеуси, робив відводки, сьогодні я прийшов перевірити, що ж там мої маточки. Е, і можна подивитися, я зразу відкрив вулик, лежак в даному випадку. Е, маска не потрібна, димар теж не потрібний. Знаючи, що бджола буде спокійна, розуміючи, з яких причин вона буде спокійна, ось так прямо з дороги можна залітати на пасіку і дивитися, як там поживають бджоли. Тримайте бджіл, розводьте бджіл, качайте багато меду, і успіх вас не заставить у цій справі чекати. Бачите, бджоли — це така річ, як нам казав один випускник нашого університету, бджоли, коні і гуси — це потрібно любити і цим потрібно жити. Тільки тоді, коли ти фанатик своєї справи, в бджільництві саме так, ти повинен бути фанатиком. Якщо ти фанатик, все буде добре. От рік за роком, які були б неудачі, що б в мене не получалось, а не получається дуже багато, втрачаю дуже багато е, часу на цих невдачах. Вчусь, навчаюсь, розвиваюсь, хочу з вами активніше спілкуватися. Хочу, щоб е, будь-хто, хто зайде на мій YouTube канал, TikTok канал, е, міг почерпнути для себе щось цікаве, щоб ми могли зав'язати діалог, контактувати. Е, адже я фанатик бджільництва. Бджільництво в мене з тринадцяти років в житті, так активно, що вже я почав цим цікавитися, а взагалі це з дитинства. Е, тому я думаю, я цю справу до кінця життя не покину, ким би я не був, що б я не робив. Хоча б одна-дві бджолині сім'ї, якщо в мене не буде тримати, якщо в мене не буде можливості тримати бджіл, в мене по-любому буде. А можливо, ми колись на весь світ заявимо про українських пасічників. А чому можливо? Давайте вже заявимо на весь світ про українських пасічників. Підписуйтеся, я чекаю вас тут. І оці чудові бджілки також хочуть з вами поспілкуватися. Всім гарного часу доби, насолоджуйтеся життям, і тоді все буде здаватися набагато цікавішим, ніж ви думаєте.